До речі, на початку року у репера, який чомусь не любить увагу операторів, народилася друга дитина. Вітаємо Нагано!
Поздравляем Нагана и, к сожалению, прощаемся с нашими зрителями. Присоединяйтесь к нам в социальных сетях и принимайте участие в голосовании. Ваше мнение очень важно для нас.
Саме так, за допомогою вашої думки, ми формуємо рейтинг актуальних подій. Ми обираємо, куди поїхати і про що вам розказати. А прямо зараз ми точно знаємо, що відвідаємо грандіозне шоу «Стомп» у Жовтневому палаці із 2 по 3 березня.
Также наша съемочная команда ждет не дождется 28 февраля. В последний день зимы в Киев наведается Никита Джигурда и споет кавер «Gangnam Style».
Він заспіває його чи затанцює?
А это мы как раз и увидим. Произойдет это в Underground Music Hall. На этом все. С вами были Полина Логунова и Дмитрий Обризан.
Бувайте, друзі! А наостанок попконвеєра Стінг і його Desert Rose. Побачимось!